Почули прильоти, скомандував сім'ї, жінки, сину бігти в підвал. Слідом вибігав і вже по дорозі, скажімо так, застав мене прильот. Всі живі, всі здорові, слава Богу. Пошкоджено майно, криша, будинок. Відеоспостереження, є зйомка моменту приходу сюди. Заход із від наших, як би не заматюкатися, братів, оттуда прильот, фіксація, момент вибуху, все чітко.
До сьогоднішнього дня це був корпус, де займалась початкова школа, дітки перших, четвертих класів. Школа була відремонтована, видно залишки пластикових вікон. Ось. І сьогодні, ну, десь близько 24:03 було пряме влучання. І, на жаль, у нас сьогодні трагедія в колективі, загинув наш охоронець Олександр Миколайович Заріцький. Він був на роботі, саме його зміна, все ось так трапилось, що знайшли ми його на робочому місці. Це був абсолютно мирний об'єкт, ніяких військових тут не було. Це взагалі до порога не підходили, ніяких не складів, нічого. Не, ну просто я не знаю, як можна сказати, як можна, коли під'їхав, я близько першої був, глянув, ну, жах.
Тому що було, я думаю, мабуть, до сотні прильотів, причому це з різної зброї, абсолютно. Це були і шахіди, це були, наскільки ми розуміємо, С-300, це були ракетні системи залпового вогню, і це була важка артилерія. Тому різноманітні пошкодження і били в основному це по центру міста.
Кончені.
С ума сойти можно.
Накрить всім, чим можна, всім, чим можна.
Мы были в подвале, у нас еще и двое детей там, ну, соседей были маленькие. Один в коляске лежал, второй там это на диванчике спал. Говорю, ну це вообще, це, ну, я не знаю, как это можно назвать.
Ну, а ночью дивитися на оце все зарево.
А як вийшло,
Я не отсюда, я з другої этой части города.
Ми внизу, дивитися оце все зарево ночі, це страшно. Це просто страшно.
А як вийшла утром из подвала и глянула, що делается на улице, це кошмар.